Отже, пане Романе, доброго дня вам.
Добрий день.
Скажіть, від вас хотілося б почути, як триває ця евакуація, наскільки серйозна ситуація, яка склалася у зв'язку із пожежею?
Ну, я скажу так, що зараз на даний час ситуація покращується. Повністю по периметру військової частини зроблені відповідні проведені інженерні роботи, тобто викопані рови, переорана земля, скошена трава. І на даний час фактично можна говорити про часткову безпеку. На аеродромі зосереджено, військовому аеродромі зосереджено близько 17 одиниць спеціальної та інженерної техніки і більше 100 осіб особового складу військовослужбовців, які в будь-який момент готові до локалізації пожежі, якщо вона буде продовжуватися.
Чи застосована зараз військова авіація, чи теж вона зараз у стані готовності знаходиться?
Ні, мова зараз не йде про військову авіацію, мова йде про пожежні обслуги, які є штатні і позаштатні в військовій частині, а також пожежні обслуги інших військових частин, які приведені в повну готовність і готові в будь-яку хвилину до локалізації пожежі в разі поширення.
Запитання стосувалося з приводу евакуації все ж таки арсеналу військового, який знаходиться в 50 метрах військова частина від пожежі. Як вона нині триває, скільки днів, я так розумію, що це одразу вивезти це все неможливо, скільки днів потрібно для того, щоб звідти евакувати арсенал?
За прогнозами фахівців Державної служби надзвичайних ситуацій, до вечора повинна догоріти резервуар, і зараз спостерігається зменшення вітру, тому ситуація стає кращою і поки що мова про евакуацію не йде.
Скажіть, будь ласка, а що там за арсенал зброї? Що там знаходиться в цій військовій частині?
Там знаходиться авіаційна частина, відповідно, повністю цією інфраструктурою.
Перепрошую, ще раз повторіть, будь ласка, не почула.
Авіаційна військова частина відповідно інфраструктурою, так.
Авіаційна. Тобто там арсенал, ще раз хочу запитати, арсенал якої зброї, просто щоб розуміти рівень небезпеки.
Авіаційна, там авіаційна, мова не йде про це, мова йде про авіаційне озброєння. Ну, все воно знаходиться в безпечній зоні, і знову ж таки кажу, що на даний час не потрібно переживати про це, тому що ситуація повністю під контролем військових.
Але ж 50 метрів – це дуже близько, і кажуть, що до джерела пожежі неможливо дістатися, і через це гасіння нині ускладнюється.
Значить, ситуація була гіршою ще пару годин назад. Зараз ситуація стала краще.
Все, я вас зрозуміла. Дякую вам за коментар. Роман Юрчило, керівник прес-центру повітряних сил Збройних сил України.